Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо квасити капусту та поговоримо про її корисні властивості. Залишайтесь зі мною! Здавна квашена капуста є одним з основних продуктів харчування слов'ян у зимово-весняний період, коли відчувається гостра нестача вітамінів і мікроелементів. Адже важливою особливістю квашеної капусти є високий рівень вмісту вітамінів, як у самій капусті, так і в її розсолі. Квашена капуста багата цінними вітамінами. Аскорбінової кислоти в ній навіть більше, ніж в лимонах та апельсинах. Також у ній присутній вітамін В6, що сприяє найкращому засвоєнню білка. Ось чому квашену капусту корисно використовувати як гарнір до м'ясних страв. Крім вітамінів, квашена капуста містить багато нікотинової кислоти, що забезпечує нормальний перебіг життєво важливих клітинних процесів і додає блиск волоссю і міцність нігтям. Ми з вами обов'язково приготуємо з цієї квашеної капусти багато смачних страв. Почнемо! Капусту миємо. В мене дві половинки капусти загальною вагою 1,5 кг. І мені вистачає на 3-літрову скляну банку. Не рекомендується використовувати пластиковий посуд. Знімаємо пару верхніх листків, капусту шаткуємо досить дрібно, качан відрізаємо і складаємо в глибоку миску. Очищену моркву тремо на крупній терці. Я використовую 4 моркви загальною вагою 390 грамів, але можна додати і менше. І додаємо до нашаткованої капусти. Все добре перемішуємо руками. І тепер наповнюємо банку. Як я вже казала, я використовую 3-літрову. Не забуваючи утрамбовувати і щільно притискати до дна. І нам залишиться лише підготувати воду з сіллю та цукром для бродіння. Для цієї кількості я беру 1,5 літра води кімнатної температури. На літр води додаємо 25 грамів солі і 50 грамів цукру. Тобто на 1,5 літра води пішло 38 грамів солі і 75 грамів цукру.
Все добре перемішуємо і виливаємо в банку. Дуже важливо, щоб капуста була повністю покрита водою, інакше вона почне темніти і змінить свій смак. Банку накриваємо марлею, знизу ставимо каструлю або миску, тому що в процесі квашення капуста може піднятися з дна банки і рідина може вийти. Залишимо бродити капусту при кімнатній температурі протягом 2 або 3 днів. Це залежить, якщо у вас вдома жарко, то достатньо 2 днів. Щоб капуста не набула неприємного запаху і гіркоти, потрібно кілька разів на день за час бродіння протикати її дерев'яною паличкою в декількох місцях до дна банки, щоб вийшов вуглекислий газ, який утворюється в процесі бродіння. Через добу бродіння можна побачити, як активно йде процес бродіння. Встромивши в неї дерев'яну паличку, можна побачити багато бульбашок. Це хороший знак того, що капуста добре кваситься. Мою капусту я залишила на 3 доби при кімнатній температурі. І тепер можна обрати її в холодильник. Тому знімаємо марлю і накриваємо банку кришкою. І ставимо в холодильник. Через 1-2 доби квашену капусту можна вживати. Як найпростіший рецепт буду подавати мою квашену капусту з дрібно нарізаною цибулею і заправленою соняшниковою олією. Обожнюю квашену капусту. Зараз спробую і скажу, яка вона в мене вийшла. Смачнюща, хрустка, соковита, з характерною кислинкою та особливим запахом. Приготуйте, не пошкодуєте. І якщо вам сподобалась ця квашена капуста, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі!